Друзі, всім привіт! Короткий відеозвіт про те, що я купила сьогодні в понеділок в супермаркеті Netto. Тут у нас поблизу Тулузи. В мене було всього десять хвилин на те, щоб зробити цей закуп. Тому <laughs> враховуйте це також. Між візитами до своїх клієнтів встигла швиденько купити. Діти вдома, канікули, вихідні минули, з'їли все, все, що, все, що було смачненьке. І треба було поповнити запаси. Ну, от батьки на роботі, діти, діти мають теж щось поїсти вдома і на вечерю, і, і так далі, щось готувати. Тому, що бачила, те брала, що згадувала і що, на мою думку, здавалося за привабливою ціною, те і брала. Зараз розповім, все покажу. Насправді, повна сума сорок сім євро, сорок сім чотирнадцять, але в мене є е, талони, так я їх називаю, ресторасьйон. Компенсація за харчування на роботі в мене тридцять шість євро, тими талончиками по шість євро. Ну, насправді там трохи складніше. Взагалом в мене талонів на сімдесят два євро, але тридцять шість з них утримують з моєї зарплати, а тридцять шість – це я в такому бонусі. Мені вже дали на січень, і сьогодні, ось двадцять другого грудня, я змогла використати аж сім талонів, тож заплатила я п'ять чотирнадцять за цю купу продуктів. Чому я, звичайно, дуже рада, розповідаю, що я взяла. п'ятдесят центів мені коштувало ось такий айсберг, салат помитий, порізаний, готовий до вживання, буде в нас салатик. Тут його триста грамів. Гарно він виглядає, хоча стоїть дата двадцяте число, сьогодні двадцять друге, але я бачу, що він ідеальний. І, ну, на сьогодні на салат буде просто супер. Тим більше за п'ятдесят центів. Бушері теж зі знижкою ось така печінка яловича. Тут написано, що тут два шматочки його. Загальна вага двісті тридцять п'ять грамів, і мені обійшлося це євро двадцять. Ось так, недорого. Небагато і недорого. У мене ще є куряча печінка, і я збиралась робити паштет. Не знаю, чи я це об'єднаю. Мені здається, теж непогана ідея. Єдине, що куряча вона більш така м'якіша. Але подивимось, в будь-якому разі в блендері перебивати, думаю, має вийти. Все, все добре має бути. А, ось так. Євро двадцять. Далі в нас пюре натюрель. Це в нас натюр, порошкове таке пюре, яке зберігає всі свої харчові властивості, цінності. Тут кілограм, вісім таких пакетиків. Саме так готую, не пам'ятаю вже, коли готувала класичним способом з відвареної картоплі. Так швидко, поживно, смачно, гарніри. І ще я готую такі картопляні запіканки з м'ясом. Дуже мені зручно користуватися цим.
До речі, зрази ніколи не готувала, теж можна зробити як ідея на майбутнє мені. Якось так. Закінчилося в нас, тому сьогодні взяла одразу кілограм. Є менші упакування, але я беру велику коробку, тому що точно знаю, що швидко вона в нас піде, швидко закінчиться, і так дешевше. три сімнадцять коштує такий кілограм, вісім таких порцій. Далі в нас бакно до коко. Це морозиво. Лія просила кокосове саме, тому взяла дві коробки. Одну з них кокосове два тридцять вісім, ну, порівняння, а ванільне коштує євро п'ятдесят сім. Ось така майже в два рази різниця. Ну, не в два рази, ну, відсотків сорок, мабуть, так. А, двох різновидів, тому що однієї такої коробочки п'ятсот грамів малувато, так, щоб всім десерту дісталося, так, кілограм морозива в нас буде. Кетчуп закінчився, просто взяла, бо згадала давно. Забуваю, не купую. Євро двадцять два коштує, тут його п'ятсот шістдесят грамів, звичайний Netto. І взагалі, як завжди, переважно більшість товарів, тут все маркування Netto. Якість влаштовує, смак теж, тому беремо, не замислюючись, особливо кетчуп євро двадцять два. Далі, ага, майонезу швидко не ба-, а, бачу, ось євро шістдесят вісім, такий теж класичний майонез, тут його чотириста п'ятдесят грамів, ну, такі соуси, класика, класика. Е, далі брецелі, Лія це називає, стіки і брецелі, така перекусочка маленькі, ну, соломка в нас так ще називалося це. Е, коштує євро нуль п'ять, здається, там одинадцять відсотків знижка, така промо-акція. Ну, я би їх все одно взяла, а так вдалося ще трошки дешевше взяти такі міні-печивка. Далі хліб євро нуль дев'ять, ну це те, що ми завжди беремо. Тут чотирнадцять скибочок, це на бутерброди, на сендвічі, п'ятсот п'ятдесят грамів його. Все як завжди. Далі бльоверч, це сир. Ось таке я взяла, теж там була невелика знижка на нього, здається, десять відсотків від звичайної ціни. Євро двадцять чотири коштує тут сто двадцять п'ять грамів. Ось такий сир з пліснявою блакитною. Далі філе панга, це риба, пангасіус, здається, так повна назва цієї риби. Тут філе, тут його кілограм, коштує всього шість сорок дев'ять, гарна ціна. Ну і рибу треба їсти, мінімум раз на тиждень це робити, тож Підтримуємо рибний баланс в сім'ї. Купила, можливо, сьогодні ввечері, скоріше за всього, і приготую цю рибку. Далі печиво, такий бісквіт з корицею на маслі вершковому, п'ятсот грамів. Тут такі дві упаковочки по двісті п'ятдесят грамів і коштує таке печиво євро сорок шість. Гарна ціна. Далі банани. Банани тут вийшло два кілограми, два кілограми вісімсот грамів. Акція дев'яносто п'ять центів кілограм. Тож я взяла таку кількість. Звичайно, за сьогодні це швидко з'їдять. два шістдесят шість заплатила. Я думаю, що, можливо, треба було більше взяти. Буде нагода днями, то візьму, якщо буде нагода. Ось так, гарна ціна. Далі, дивіться, ковбаска ось така. Ну, це до бутербродів, до сендвічів. Тут двісті п'ятдесят грамів. Ліон написано. Сісон де Ліон. Ну, щось на кшталт шинки, але просто варена ковбаса зі шматочками м'яса. Коштує це євро шістдесят, а ні, євро шістдесят сім. Так, двісті п'ятдесят грамів такої ковбаски. Далі ось такі сосиски два сімдесят три, тут сімсот грамів. Ну, класичні, звичайні, без такої додаткової там упаковки. Сосиски я хочу кіш приготувати. Ну і так теж щось на швидкоруч з'їсти, хот-дог там якийсь собі зробити теж можна. А, щоб не ходити голодними декому в нашій родині. Але хочу саме пиріг такий зробити з них. А, є така ідея. Далі карот два кілограми, теж можна було більше брати, але вона в мене часто швидко портиться. Але думаю, що діти майже всю за сьогодні можуть з'їсти. Ось така мита гарна морква і ціна. Ціна на сьогодні євро тридцять дев'ять за два кілограми. Тож, ось так, по сімдесят центів кілограм. А, теж взяла масло, ну, я, мені воно було і потрібне, але взяла дві упаковки по пів кіло, тому що акція там двадцять відсотків знижка. двадцять відсотків знижка на упаковку, тож чом би наперед не взяти. чотири сімдесят вісім коштує пів кіло вершкового масла. Хочу теж вафлі бельгійські зробити. Випічка теж, на випічку потрібно таке масло, тож не пропаде. Гауда, сир з кибочками взяла теж для бутербродів, для сендвічів, до цієї ось ковбаски. Дітки зможуть собі такий перекус зробити. За бажанням. Коштує сир гауда євро сімдесят два, тут двісті грамів його.
І томати. Томати залишились у мене. Так, і ще я десь проскочила яйця. Томати євро вісімдесят дев'ять, це така ось маленька ціна називається продукт від Netto, нижчою ціною, ніж зазвичай. Ну, такі звичайні півпрозорі помідорчики тепличні. Все, ну, вони непогані і до салату будуть саме те, що треба. Ага. Євро дев'яносто два це повна знижка на масло. Тут внизу є допис, це я читаю, читаю чек. І яйця пропустила, але ціна на них стандартна, двадцять штук, коштує три вісімдесят. Ну, це нам так на дві яєчні приготувати. Тож потрібні <laughs> великій кількості яйця постійно. Все розповіла, показала, ось за що я п'ять євро заплатила, а мала заплатити сорок сім євро. Сьогодні в понеділок. Дякую вам за те, що продовжуєте слідкувати за каналом. Не пропускайте наші відео, поставте вподобаєчку, якщо було цікаво. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, побачимось в наступних відео. Буду підтримувати зйомку ось таких відеозвітів про наші закупи. Все, всім гарного дня, бувайте!